Слідами біблійних героїв. Почнемо з попереднього нашого героя Авраама. Він є прадідусь сьогоднішнього героя, а сьогоднішній герой, якого звати Йосип. Отже, пройдемося слідами Йосипа. Найперше, що варто знати, це його родовід. Авраам – це його прадідусь. А от дідусь та бабуся Йосипа – це Ісаак та Ревека. Вони і є батьками тата Йосипа, Якова. Але він не один в сім'ї, в нього ще є брат Ісав, який для Йосипа є дядьком. У Якова було багато дітей, серед них і є наш головний герой Йосип, але ще в нього була одна сестра і одинадцять братів. А сам Йосип згодом народив двоє синів – Манасія та Єфрем. Скільки ж років прожив Йосип? сто десять. Про це написано в Біблії, до речі, про життя Йосипа можна прочитати в Буттях з тридцять сьомої по п'ятдесятий розділи. А жив він на землі приблизно тут. Ну і переїжджав він не раз, і ти вже знаєш чому. Але давай подивимось на карті, яким був його шлях. Так як до народження вся родина Йосипа мешкала в Ханаані, а саме в Сихемі, то й народився він теж в Сихемі. А далі браття продали його в рабство, і його шлях був в Єгипет. Там він і залишився жити. А далі ми знаємо, що його родина переїхала ближче до нього, а саме в Гошен, що біля Єгипту. До того, як його продали в рабство, він був пастухом, а вже коли був в Єгипті, став управителем всього Єгипту, став другим після фараона. Отже, давай спробуємо згадати детальніше історію та долю Йосипа. Дай відповідь на запитання, використовуючи один із трьох варіантів відповідей. В якому віці брати продали Йосипа в рабство? В сімнадцять років. Кому продали Йосипа? Каравану ізмаїльських купців, які прямували до Єгипту. Хто з братів не дозволив вбити Йосипа? Це був брат Рувим. Скільки років Йосип був ув'язнений? Від двох до десяти років. Точної відповіді немає. Як звали дружину Йосипа?
Асенефа. Скільки років тривав голод? Сім років. Скільки років прожив Йосип? сто десять. Ось такий Господь щедрий на благословення до своїх дітей, а особливо для тих, хто вірний йому.